День місцевого самоврядування.
Взагалі ненавиджу слово чиновники, ну бо немає такого слова чиновники в українській мові.
У Миколаєві відзначили міських посадовців. Оздоровчий відпочинок.
Дітей чекає сюрприз у таборі.
Юні миколаївці проведуть два тижні в гірському таборі. Всесвітній день волонтера.
Подякував волонтерам, сказав слова вдячності від всіх містян.
Як у Миколаєві привітали причетних. Сьогодні четвер, сьоме грудня, і у нас для вас є новини. У студії телеканалу «Март» працює Сергій Мельников. Вітаю! Про головні події Миколаєва та області говоритимемо далі. Якщо ви вважаєте нашу роботу корисною, просимо вподобати і поширити це відео у соцмережах, аби його могли побачити якомога більше людей. Далі про все детально. Цієї ночі засобами протиповітряної оборони на Миколаївщині знищено три ударних Б П Л А «Шахед». Загалом над Україною вдалося ліквідувати п'ятнадцять з вісімнадцяти дронів, які Росія запустила з мису Чауда в окупованому Криму. Також учора зранку та опівночі ворожі артилерійські обстріли фіксувалися по акваторії Очаківської громади. Постраждалих немає, повідомляє обласна військова адміністрація. У ніч на сьоме грудня російські війська атакували Ізмаїльський район Одещини ударними дронами, поцілили в припортову інфраструктуру Подунав'я. Загинув один з водіїв фур, повідомив очільник обласної військової адміністрації Олег Кіпер. За його словами, атака безпілотниками тривала майже дві години. У результаті влучань пошкоджене складське приміщення, елеватор та вантажівки припортової інфраструктури. На місці сталася пожежа, яку оперативно ліквідували співробітники Де Ес Ен Ес. Сьогодні в Україні відзначається День місцевого самоврядування. З нагоди професійного свята у Миколаєві вручили відзнаки держслужбовцям місцевого рівня. Також згадали й тих, хто став на захист України після початку Великої війни. Зокрема, двом посадовцям присвоїли нагороди посмертно. Докладніше про урочистості в місті дивіться далі.
День місцевого самоврядування щорічно святкують в Україні з двохтисячного року. Традиційно в цей день відзначають міських посадовців за їхній внесок у розвиток громади. Очільник Миколаєва Олександр Сєнкевич зазначив, з огляду на безпекову ситуацію подібні заходи проходять доволі скромно.
Подякував сьогодні їм за роботу, за те, що вони під час війни продовжували виконувати свої обов'язки, іноді під ризиком, іноді з дому, іноді взагалі на місцях притаманних для їх роботи, але вони всі великі молодці і сподіваюся, що миколаївці цінять їх роботу, тому що це іноді дуже важливо сказати людям просто спасибі.
Церемонія розпочалася з хвилини мовчання. Посмертно нагородили двох посадовців Миколаївської міської ради, котрі віддали своє життя, боронячи нашу свободу – Володимира Сокуренка та Сергія Гусіді. Олександр Сєнкевич зізнався, новину про загибель Сергія переніс особливо болісно.
Він був такою людиною, знаєте, хотілося йому дати в обличчя і сказати, ну, не, ну досить вже притворятися, вже ти такий, ну не може бути таким хорошим людина, розумієте? Він постійно був такий, ну, людина-друг, от людина-позитив, і людина, на яку можна було розраховувати. І коли я дізнався цю новину про його загибель, я дуже Я пережив її особисто.
З нагоди свята місцеві посадовці отримали відзнаки за свою трудову діяльність. Серед нагороджених – директорка Миколаївської лікарні номер один, депутатка міської ради Марія Грачова. Пані Марія зізнається, для неї відзнака стала несподіванкою.
Всі дні війни ми, моя лікарня і я зі своїми колегами була в місті. Ми працювали і працюємо ради перемоги. Ми віримо в те, що місто вистоїть, що перемога буде скорішою. Я сьогодні можу сміло подивитися в очі всім громадянам і сказати, я роблю все для перемоги, для міста, для того, щоб місто вистояло, воно вже вистояло, ми вже перемогли, але все хочеться, щоб перемогла вся країна.
На додаток до почесних грамот посадовці отримають грошову премію. Міський голова вважає, миколаївські працівники сфери місцевого самоврядування заслуговують на гідну винагороду за свою сумлінну працю. Сергій Лисюк, Богдан Іванов, Владислав Невідомський. Новини на телеканалі «Март».
Не забудьте вподобати це відео і підписатися на канал, якщо дивитеся нас в Ютубі. Не залишайтеся байдужими до новин і пишіть свої коментарі під відео. Аби дізнаватися про всі події першими, долучайтеся до сторінок телекомпанії «Март» у соцмережах і Телеграмі, а також читайте сайт T R K mart крапка T V. Вони допомагають тим, хто цього потребує. п'ятого грудня світ відзначав День волонтера. З нагоди свята мер Миколаєва Олександр Сєнкевич привітав усіх причетних до цього дня. Також деякі волонтери отримали почесні відзнаки за оборону міста. Як пройшов захід і кого відзначили, дізнавалися наші кореспонденти.
п'ятого грудня в усьому світі відзначали День волонтера. В Україні у період повномасштабної війни ці люди стали справжньою підтримкою та опорою не лише для військовослужбовців, а й цивільних людей. З нагоди свята миколаївський міський голова Олександр Сєнкевич привітав усіх причетних та подякував за їхню щоденну роботу.
Ми сьогодні зустрілися з волонтерами, яких нам подали волонтерські об'єднання, організації, а також військовослужбовці, для того, щоб їх привітати та відзначити деякими відзнаками. Подякував волонтерам, сказав слова вдячності від всіх містян і сказав, що нам важливо, щоб ця робота продовжувалась. Ми намагаємося, як місто, лише сприяти, а не влазити у справи волонтерів. Сподіваюсь, так буде і надалі.
Волонтери добровольцями йшли на фронт, збирали гроші та везли на передову все необхідне, починаючи від шкарпеток і закінчуючи автомобільною та навіть легкоброньованою технікою. Вони приймали біженців, здавали кров для поранених, знаходили потрібні ліки, плели маскувальні сітки і готували борщові набори. Олександр Сєнкевич нагородив вісьмох волонтерів почесною відзнакою за оборону Миколаєва тих, хто найбільше проявив себе у перші дні війни.
Цих людей нам подали військовослужбовці. Треба відзначити, що ці нагороди другого ступеню, тобто вони якраз призначені для людей, які не є військовослужбовцями і які допомагали боронити наше місто в перші дні війни.
Діяльність волонтерів надскладна, часто навіть небезпечна для життя. Однак вони продовжують допомагати тим, хто цього потребує. І кожен з нас має сприяти цьому. Лише так нам вдасться побороти ворога. Катерина Рупташ, Роман Базик, Валерій Федченко. Новини на телеканалі «Март».
Служба безпеки України затримала поплічника Р Ф, який допомагав загарбникам під час втечі з Херсону під натиском Зе Ес У. Для цього фігурант зливав ворогам дані про власників човнів і катерів у місті, а потім приходив до них із озброєними окупантами, які відбирали у людей плавзасоби. Відступаючи з правобережжя, росіяни не забрали свого поплічника, а тому він виїхав до родичів у Миколаївську область, де намагався сховатися від правосуддя. Втім, співробітники С Б У встановили його місцезнаходження і затримали. Наразі фігурант перебуває під вартою, йому загрожує до дванадцяти років тюрми. Більше ста дітей з Миколаєва відпочиватимуть в гірському таборі на Прикарпатті протягом двох тижнів. Міська влада продовжує організовувати юним миколаївцям оздоровчий відпочинок. Кошти на цей проєкт були виділені з місцевого бюджету. Згортати програму оздоровлення для хлопців і дівчат з пільгових категорій влада не планує, а тому продовжуватимуть її в наступному році. Докладніше про це в наступному матеріалі Сергія Лисюка.
Міська влада продовжує організовувати миколаївським дітлахам оздоровчий відпочинок. Цього разу в гірський табір на Івано-Франківщині відправляться сто вісімнадцять юних миколаївців. Усі діти відносяться до пільгових категорій.
Це остання відпочинкова зміна. Діти їдуть на чотирнадцять днів. Е, я-, якраз діти припадають до свята Святого Миколая, який буде завтра. Тому дітей чекає сюрприз у таборі. Їх повезуть до резиденції Святого Миколая, і там їх чекає багато сюрпризів.
Під час відпочинку діти не полишатимуть освітній процес. В таборі організовані всі необхідні умови, щоб хлопці та дівчата продовжували навчання в школах онлайн.
Загалом за відпочинковий сезон дві тисячі двадцять третього року оздоровлено дев'ятсот одинадцять дітей на більше ніж тринадцять мільйонів гривень. Сподіваємось цю роботу продовжити у дві тисячі двадцять четвертому році.
Гірський відпочинок в мальовничих краях Закарпаття і Прикарпаття позитивно впливає як на фізичне, так і на ментальне здоров'я юних миколаївців. Саме тому міська влада вважає необхідним розвивати цю програму. Сергій Лисюк, Валерій Федченко, Владислав Невідомський. Новини на телеканалі «Март».
Новини спорту. З першого по третє грудня у Києві пройшов чемпіонат України з джиу-джитсу. Наймасштабніший турнір з цього виду спорту прийняв більше тисячі учасників. Миколаївщину на змаганнях представили вісімдесят чотири спортсмени. Окрім боротьби за нагороди, вони також бились і за потрапляння у національну збірну. За підсумками першості команда регіону здобула двадцять шість нагород, зокрема по шість золотих і срібних, а також чотирнадцять бронзових медалей. До збірної України з нашої області увійшли двадцять один спортсмен. Вітаємо! Арттерапія для дітей. Днями до Миколаєва завітав художник та засновник Всеукраїнського союзу культури і мистецтв людей з інвалідністю Сергій Попов. Митець провів низку майстер-класів для дорослих і дітей, а також поспілкувався з колегами-психологами. Захід відбувся на базі Центральної міської бібліотеки імені Кропивницького. Більше про мету художника та його роботу з миколаївцями розкаже Катерина Рупташ.
Від початку Великої війни тисячі українців щодня відчувають стрес. Особливо від нього страждають діти, а тому саме дорослі повинні допомогти їм пережити цей досвід. Сприяє цьому і громадська організація «Всеукраїнський союз культури та мистецтв людей з інвалідністю». Одним з її завдань є створення нової дієвої арт-терапевтичної системи адаптації і соціалізації дітей, які мають досвід війни, та дітей-аутистів.
Цель организации – помощь людям, детям с ограниченными возможностями, в том числе и с синдромом РАС, посредством творческих процессов. Мы, созраба- мы разрабатываем, мы объездили всю Украину. Мы и проводили выставки, мы участвовали неоднократно в конференциях врачей, психологов, ну и так далее.
Художник та засновник громадської організації Сергій Попов – автор системи по роботі з дітьми з аутизмом та травматичним досвідом війни. Проєкт «Life Must Go On» став новим етапом розвитку його арт-терапевтичної системи.
Вообще идея организации – это не инвалиды для, а люди для инвалидов. Поэтому в членах организации, это я, я сказал про костяк э, идеи самой. А возле организации, членами организации есть и, и бизнесмены, и, и психологи, и юристы, и просто любители живописи. Очень много разноплановых. Ну, самая главная отличительная черта их – это интеллект.
У Миколаївській бібліотеці імені Марка Кропивницького Сергій Попов провів низку майстер-класів для дітей та їхніх батьків, а також поділився досвідом з колегами-психологами.
Вони мега молодці. По-перше, про те, що не залишаються осторонь таких важливих питань, бо сьогодні роботи в плані збереження психічного здоров'я буде дуже багато, адже в нас багато людей просто виснажені емоційно, вигорівши. Щоб зберегти, щоб все ж таки, ну, в якійсь мірі, мірі реабілітувати населення України, і в тому числі тих, хто найбільше страждає, вразливі це в нас діти, вразливі в нас ветерани, члени їх сімей, то, звісно, будь-яка ініціатива, яка має позитивний результат, вони вже презентують позитивний результат, вона має сенс.
Те, що пропонують колеги з Києва, це дієво, тому що ми це також робимо. Ми працюємо через творчість, ми працюємо через малювання, через відреагування, тому це дуже цінно.
Творчість – це завжди те, що допомагає відновитися та поповнити свій ресурс, відзначають психологи. Та додають, ця зустріч з Сергієм Поповим – можливість не лише перейняти досвід від колег, а й об'єднатися заради спільної мети. Катерина Рупташ, Павло Москальов, Роман Базик. Новини на телеканалі «Март».
Наостанок про погоду у п'ятницю, восьмого грудня. У Миколаєві сонце в цей день буде рідко з'являтися з-за хмар. Протягом усього дня очікується дощ. Після обіду він повинен піти на спад, проте до вечора знову посилиться. Температура коливатиметься від нуля до плюс двох градусів за Цельсієм. Вітер переважно північно-східний, помірний. Вологість повітря у середньому складатиме близько дев'яносто п'ять відсотків. Дякуємо, що ви з нами. Не забудьте вподобати і поширити це відео, якщо дивитеся нас в Ютубі. Вашою думкою про сьогоднішні новини поділіться у коментарях. Аби дізнаватися про всі події першими, підписуйтесь на нас у соцмережах та читайте сайт T R K MART крапка T V. Віримо в себе, віримо в Україну та продовжуємо підтримувати наші сили оборони.